Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про перенесений матч чемпіонату України, куди може прийти Віктор Циганков, трансфери клубів У П Л та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо з перенесеного матчу чемпіонату України третього туру, де «Динамо» обіграли «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком чотири два. Цей матч показав та доводить те, що кияни в цілому не змінилися і навряд чи зміняться, тому що, ну давайте подивимось, після того, як Луческу місяць тому залишив команду, ми бачимо, що граючи проти такої команди, як «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, «Динамо» так само багато пропускає, звичайно, також і багато забиває. Це ми можемо побачити взагалі за кількістю голів у чемпіонаті, де вони мають найкращі показники у загальній кількості голів та скільки вони забивають у середньому за матч. «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять – це не той суперник, який скористається усіма помилками півзахисту та захисників, та й самі пропустять більше, а тому для киян ця перемога не показник, що вони там намагаються змінитися. Але те, що робив Владислав Дмитренко під час матчу з півзахистом та захистом киян, це каже про те, що коли «Динамо» знову зустрінеться з командою більш рівною, більш організованою та де більше гравців таких кваліфікованих, то, звичайно, вони знову втрачатимуть очки. Звичайно, що зараз на клуб працює той самий імпульс, про який я постійно казав, що коли зміниться тренер, прийде там Шовковський, навіть якщо виконуючий обов'язків, то це все одно повпливає якось морально на команду, і вона буде більш віддано грати. І це ми бачимо, що Шовковський майже виконав своє завдання. Йому залишається перемогти Оболонь, і він буде матиме сто відсотків перемог. Але попереду на киян чекає дуже важливий період – це зимові збори, і враховуючи, що тренерський штаб «Динамо» майже не змінився, тому що пішов просто Луческу, а всі інші залишаються на своїх місцях, то в мене є сумніви щодо того, як вони можуть якісно підготувати команду до усього року. Однак подивимось, чи прийме якесь рішення керівництво «Динамо», а саме Суркіс, після завершення матчів цього року, і чи будуть вони змінювати тренера, або хоча б поміняють його там трохи краще під Шовковського, знайдуть йому якихось помічників, можливо, з італійцями домовляться, там, з Тассотті, із якими він працював у збірній України, а можливо, керівництво піде зовсім іншим шляхом. Повідомлялось про зацікавлення до Марека Папшина, польського наставника, тому варіантів насправді багато.
А можливо, все залишить як і було. Бо, як я казав в минулих відео, що Шовковський – це дуже зручний тренер для Суркіса, тому що він навряд чи захоче щось змінювати в системі клубу. Але якщо прийде до клубу іноземець, він, окрім того, що буде просити якісь трансфери, буде намагатися щось змінити у системі, а керівництву це точно не сподобається. До речі, президент «Динамо» Ігор Суркіс досить емоційно прокоментував новину стосовно переносу матчу з Минаєм. Ми не повинні їхати, ми могли просити асоціацію та У П Л зарахувати їм технічну поразку. Пам'ятаєте Інгулець Шахтар, Маріуполь Динамо, але ми цього не хочемо. Але їхати туди ми витратили великі кошти, дві доби там були, нема освітлення, це смішно. Тому якщо вони хочуть, то нехай приїдуть до нас, ми все підготуємо і гратимемо у Києві, сказав Суркіс. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше пишу про український футбол та пишу важливі новини. Тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Німецька Баварія слідкує за двома гравцями іспанської Жирони, у тому числі і за українським хавбеком Віктором Циганковим. За інформацією Мундо Депортиво, мюнхенська Баварія слідкує за правим захисником Жирони Арнау Мартінесом, але він не єдиний гравець Жирони, який цікавить Баварію, бо Віктор Циганков також знаходиться у шорт-листі. Баварці навіть послали скаутів, щоб уважно стежити за ним в останні тижні. Була навіть визначена сума його трансферу. За те, щоб відпустити двадцятишестирічного українця, Жирона готова починати розмови з тридцяти мільйонів євро. Взагалі-то джерело Мундо Депортіво не найнадійніше, але враховуючи, що Жирона все ж таки буде таким клубом, який продає та покупає гравців, щоб жити на цьому, то, скоріш за все, це може бути правдою. До речі, за трансфером Циганкова, звичайно, буде слідкувати київське «Динамо», тому що вони отримують п'ятдесят відсотків від наступного перепродажу гравця. А якщо він перейде до Баварії за тридцять мільйонів, то вони отримують п'ятнадцять, а тому у підсумку взагалі отримують двадцять за нього. А тому в цілому, якщо цей трансфер станеться, або Віктор перейде в якийсь інший клуб, то можна сказати, що трансфер «Динамо» на вихід був вдалим, тому що треба нагадати, що у той час у Циганкова залишалося усього півроку контракту, і якщо б цього трансферу не було б до Жирони, то влітку він би точно кудись перейшов просто безкоштовно. Туринський «Ювентус» продовжує працювати над трансфером Георгія Судакова, але сума, яку хоче «Шахтар», є проблемою для туринського клубу. Як повідомляє Туттоспорт, керівники «Ювентуса» навіть розглядають можливість продажу двох гравців, аби зібрати на трансфер українського хавбека. Взагалі, італійські видання не найнадійніше, тому що вони ось нещодавно розповідали, що «Ювентус» хоче купити Судакова за десять-п'ятнадцять мільйонів євро. І ми ж прекрасно розуміємо, що це повний нонсенс, бо гірники відпустять свого півзахисника не менше, ніж за тридцять-тридцять п'ять мільйонів. А взагалі, якщо казати за Судакова, якщо зараз включаться клуби з А П Л, то, звичайно, на нього ціна серйозно підніметься і Ювентус навряд чи буде вигравати у цій конкуренції. Колишній наставник закарпатського Минаю Володимир Шаран має кілька варіантів продовження кар'єри, повідомляє Спорт точка ю а. Володимир Богданович начебто став одним із претендентів на посаду головного тренера «Зорі». Втім, фахівець значно ближче до роботи в лівому березі з першої ліги. Зазначається, що Шарана запрошували до київського клубу ще минулого літа, але тоді він був пов'язаний угодою з Минаєм. Однак фахівець вже прокоментував цю новину і спростував більше половини інформації. Якщо «Зоря» розглядає, то це здорово, але поки що із луганського клубу ніхто зі мною не контактував. Конкретики ніякої немає, але було б непогано попрацювати в такій команді. Що стосується лівого берега, то це вже рік пишуть, і я можу сказати, що точно ні, тому що там головний тренер Віталій Первак, з яким ми довгий час працювали разом. Житомирське Полісся взимку планує продовжити трансферну кампанію задля підсилення складу. Як повідомляє «Спорт-Арена», півзахисник Звягеля Богдан Панчишин може продовжити кар'єру у Поліссі. дев'ятнадцятирічний Панчишин грає у другій лізі за Звягель із літа дві тисячі двадцять третього року. До того виступав за молодіжний склад еф ка Львів. Але більш цікавим є те, що Житомирське Полісся активно розглядає нападника Луганської «Зорі» Едуардо Гереро, повідомляє Тато Таке. Зокрема, наразі кандидатура Гереро розглядається у Поліссі, враховуючи, що клуб Євгена Геллера придбав його за чотириста тисяч євро, а контракт він має до дві тисячі двадцять сьомого року, то його навряд чи відпустять дешевше, ніж за суму з цифрою шістьма нулями. Але я думаю, що для пана Буткевича це не буде проблемою, бо нещодавно повідомлялося, що житомиряни цікавились Піхальонком і готові за нього заплатити великі кошти, а тому і тут не буде проблемою. До того ж, враховуючи, що команда показує відносно класні результати в У П Л і має серйозні шанси, щоб потрапити до Єврокубків, то чому б і ні? Тим паче питання пошуку форварда, як на мене, для них є актуальним. Так, в них є Аріельсон, він непогано грає, але, по-перше, я не впевнений, що вони їм задоволені, а по-друге, він грає на правах оренди. Тобто це буде залишатися за ними, чи купувати його, чи ні. А тому, можливо, обираючи між Аріельсоном та Гереро, звичайно, вони оберуть Гереро. Молдовський «Шериф» цікавиться двадцятип'ятирічним захисником Карпат Владиславом Бабогло. Як повідомляє «Спорт-Арена», керівництво молдавської команди також продовжує стежити за кіпером левів Андрієм Кожухарем. Раніше український коментатор Віктор Вацко повідомляв, що клуб із європейського чемпіонату готовий запропонувати за Бабогло півтора мільйони євро. двадцятип'ятирічний гравець збірної Молдови приєднався до Карпат влітку дві тисячі двадцять третього року з Олександрії.
Черкаський Л Н З дуже близький до того, щоб підписати вінгера Усмана Камару за сто п'ятдесят тисяч євро. Як повідомляє телеграм-канал «Зоря Лондонськ», черкаський клуб є найближчим до можливого трансферу, де конкурує з Карпатами та Кривбасом. Повідомляється, що сума трошки більше, ніж сто п'ятдесят тисяч доларів за вінгера «Динамо Тбілісі». Це начебто влаштовує грузинський клуб. Михайло Мудрик відзначився асистом за лондонський Челсі в англійській прем'єр-лізі, однак це не допомогло команді здобути бодай один бал. Взагалі це вже другий матч поспіль українського вінгера, коли він виходить у стартовому складі пенсіонерів, і другий раз поспіль, коли він допомагає забивати гол, бо з Брайтоном він заробив пенальті. Однак положення у турнірній таблиці для пенсіонерів виглядає і близько не так, як вони хотіли б, тому що від зони Ліги Чемпіонів вони відстають на одинадцять балів. До речі, напишіть в коментарях, а як думаєте ви, чи зможе Челсі у цьому сезоні потрапити хоча б у зону Єврокубків? І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!